Мільйони доларів по шухлядах, незадеклароване майно та російські паспорти. Останні місяці в Україні відзначились гучними скандалами зі співробітниками МСЕК. Найбільше запам'яталась очільниця Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяна Крупа. Лише вдома у неї готівкою знайшли майже 6 мільйонів доларів. Ще 100 тисяч у валюті виявили на роботі разом із підробленими документами для ухилянтів. Естафету викриття лікарів на корупційних схемах та незаконному збагаченні прийняв і Миколаїв. У тамтешньої керівниці МСЕК під час обшуків виявили сотні тисяч доларів та російський паспорт у сина. І у столиці у двох співробітників РТЦК вилучили понад мільйон доларів та 11 автівок преміум-класу.
Ну, власне, про роботу Державного бюро розслідувань ми будемо говорити із гостею в студії. Це Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації ДБР. Тетяно, вітаємо, раді бачити.
Вітаємо.
Вітаю, Максиме, вітаю Аню, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Тут не будемо чіплятися до якихось конкретних дат. Так, є 12 листопада 2015 року, коли Верховна Рада України ухвалила закон про Державне бюро розслідувань, але перші слідчі, вони почали працювати у 2018-му, 27 листопада, і цей день вважається днем ДБР. Але давайте все ж таки перейдемо до суті від там перших кроків, з чого починало ДБР, до сьогоднішніх гучних і головних, напевно, справ, ті ж скандали навколо МСЕК. Про які останні кейси ви би могли нам зараз розповісти?
Ви знаєте, Максиме, абсолютно вірно. Повернуся з вами спочатку до дати. З моменту ухвалення закону, це 12 листопада 2015 року, до моменту початку роботи Державного бюро розслідувань як правоохоронного органу минуло трохи часу, тобто 15 рік листопад і листопад, 27 листопада 2018 року. І саме 18 рік можна вважати уже початком дійсно функціонування ДБР як правоохоронного органу, який почав проводити досудові розслідування. Ми з вами говоримо про те, що це ще молодий орган правоохоронний, і зараз ДБР працює над тим, щоб рівень довіри у суспільства був дуже високий саме до цього правоохоронного органа. В принципі, як і до інших правоохоронців по типу Національної поліції чи Служби безпеки України. Але ДБР має потенціал в тому, що кримінальні провадження усі пов'язані з високопосадовцями, але маємо з вами визнати той факт, що війна відкоригувала і вплинула на роботу і ДБР. Це стало і фіксація злочинів Російської Федерації на території України, це виявлення зрадників і колаборантів, і це ж, звичайно ж, виявлення і навіть проведення досудових розслідувань саме у таких органах, як територіальні центри комплектування і як медичні комісії. Зокрема, ми з вами говоримо про те, що таку скриньку Пандори було відкрито, коли оголосили підозру уже екс-очільниці Хмельницького обласного МСЕК, і їй було обрано підозру. Суму, які ви озвучили, які були знайдені під час обшуків, і підозра в незаконному збагаченні, говорили про те, що це не підслідність ДБР. Тобто ми маємо з вами розуміти, що є інші правоохоронні органи. Тобто ДБР виявило цей факт правопорушення, але за підслідністю просто мільйони можливого незаконного збагачення були передані до Національного антикорупційного бюро. Це не нонсенс, це нормальна юридична практика, яка практикується, зокрема. Тому зараз, коли ми говоримо з вами про те, що президент видав указ про перевірку МСЕК і пошук, скажімо так, виявлення тих, хто, працюючи в державних органах, обіймаючи такі посади в податковій, в прокуратурі, в інших державних органах, оформив собі інвалідність і з'являться підозри в тому, що це було зроблено незаконним чином, вони будуть після того, як робочі групи попрацюють, вони мають право звертатися до правоохоронних органів, щоб це розслідувалося. ДБР, в свою чергу, наголошує, що будь-які такі от правопорушення, якщо людина усвідомлено розуміє, що вона порушує закон, зловживаючи своїми службовими повноваженнями, вона повинна бути готова нести відповідальність. Тому тривають перевірки, оголошуються підозри і проводяться досудові розслідування, які завершаться, а вони завершаться все-таки рішенням суду.
Ну, до того, як увага громадськості стала прикута до МСЕК, до цього тривали перевірки ТЦК і були гучні також розслідування вашого бюро. Ви можете сказати, от, зокрема, ну, згадаємо найрезонанснішу історію, яку наші глядачі пам'ятають, одеський воєнком Борисов, який відпочивав на Сейшелах, так, у якого були виявлені великі незадекларовані статки. На якому етапі зараз це розслідування? Наскільки пам'ятаю, в жовтні ви передали його до суду, так, якісь є у вас новини в цій справі?
До речі, один із цікавих моментів, от якби це етапність. Тобто ми маємо з вами резонанс у суспільстві, ми з вами часто вмикаємося в ефірах, обговорюємо нюанси того чи іншого кримінального провадження. Зокрема, от саме одеський екс-військком також зрезонував, тому що це обурило суспільство, зрозуміло і зрозуміло чому, що статки, які купувалися, і інвестиції, які робилися в період війни, великі суми грошей, відповідь на запитання, звідки в родини стільки грошей і чому вони купували майно, інвестували в майно і в комерційні приміщення саме в Іспанії в умовах воєнного стану. Є ряд підозр щодо одеського військкома, також і нез'явлення на службу, і Ще підробка документів, зокрема, але ми з вами говоримо, що два з цих кримінальних проваджень наразі в суді і щодо незаконного збагачення в тому числі перебуває в суді. Тобто етапи передбачають відкриття кримінального провадження, оголошення підозри, обирається запобіжний захід, проводиться досудове розслідування. Після того ми оголошуємо, що досудове розслідування завершено. Сторона захисту обов'язково має ознайомитися з матеріалами, і після того лише обвинувальний акт передається до суду і розпочнуться судові засідання, які завершаться вироком. Наразі ми з вами говоримо, що досить швидко, оперативно, я би сказала, спрацювали працівники ДБР від відкриття кримінального провадження за фактом до моменту передачі кримінального провадження в суд. Коли буде вирок, все залежить, ми демократична держава, все залежить від того, як сторона чи визнаватиме, скажімо так, обвинувачуваний свою провину, і як працюватимуть його адвокати. Але це точно має закінчитися вироком.
Вам ставлять таке запитання, чому такі кейси, як Борисова, як от Крупи, стають таким сніжним комом, який відкриває після себе масові зловживання інших членів або ТЦК, або МСЕКу?
Мені чомусь здається, Аню, що у таких випадках от люди, які обіймають посади і мають реально повноваження і думають, що саме в умовах війни це саме той час, коли вони можуть з допомогою, скажімо так, своїх повноважень поповнити свої сімейні бюджети. Ми з вашою допомогою робимо усе для того, щоб давати сигнал суспільству, що коли ми говоримо з вами про корупцію і про хабарництво, і про зловживання, воно не відбувається з якоїсь однієї сторони. Тобто є попит, є пропозиція. Якщо людина готова надати гроші, наприклад, для того, щоб її зняли з військового обліку за підробними документами, то знайдеться і людина, яка обіймає певні повноваження і допоможе їй це зробити. Тобто ми маємо з вами донести до суспільства, що немає однієї винуватої сторони, а є той, хто дає хабар, і є той, хто бере хабар. Але людина, яка уповноважена на виконання функцій державі, понесе кримінальну відповідальність. І ми з вами говоримо про це в прямому ефірі для того, щоб донести до цих людей, що не зловживайте, тому що ви можете позбавитися грошей, які ви незаконно заробили, ви можете позбавитися посади і свободи.
Ну, тут що найбільше резонує у суспільстві, я думаю, що ви зі мною, Таню, погодитеся, це те, що ми даємо останнє, та люди дають останнє, ми про це їх просимо під час наших зборів, які оголошуємо на допомогу ЗСУ, на підтримку економіки, а тут люди сплять просто на грошах, які тримають на майбутнє, сподіваючись на те, що вони після війни будуть королями.
На донати.
Але наостанок, попри річницю, напевно, не можна говорити і про рахунки. Тут пригадується остання справа втеча того ж Дмитрука за кордон. Які висновки робить ДБР?
Так, я з вами згодна про те, що підозра, яка була оголошена народному депутату, і, власне, його незаконний перетин кордону, вони трішечки не збіглися, ну, не пересіклися, скажімо так, на кордоні. Депутат встиг залишити межі. Але у нас є закони, які передбачають, що навіть після того, як підозрюваний залишає територію України, є методи, за рахунок яких ми можемо вплинути на процес, наприклад, подаючи, співпрацюючи з правоохоронними органами іншої держави, а нам слідство відомо, де саме він перебуває, і започатковуючи процес екстрадиції. До речі, цей народний депутат не єдиний підозрюваний, по якому працює ця в юридичній площині саме з питання екстрадиції. Є ще й олігарх-втікач, яким також займаються екстрадицією. І є і позитивний кейс, не екстрадицію стосується в умовах воєнного стану, але арешту майна про того самого одеського військкома. Я прошу зауважити, що те майно, яке було виявлено, що він інвестував в нього саме в Іспанії в умовах воєнного стану, воно в межах кримінального провадження про незаконне збагачення перебуває під арештом в Іспанії. Тобто це теж була пророблена кропітка і довга робота. Так само і з екстрадицією. Ми з вами маємо розуміти, що є сторона захисту, є право іншої держави ухвалювати рішення, зважаючи на обставини, які відбуваються в нашій країні. Але, наскільки мені відомо, працівники ДБР зараз досить активно працюють саме над тим, що у цьому кримінальному провадженні за цим вищезгаданим народним депутатом, щоб повернути його на територію України, де він повинен відповідати перед законом.
Тетяна, якщо підсумовувати нашу розмову і говорити про ці 9 років роботи ДБР, що би ви назвали своїми найбільшими перемогами і поразками?
Я думаю, що з 18-го року, Аню, саме тоді, коли функціонувати почало саме бюро, це з моменту ухвалення, да, ухвалили закон.
Тобто 9 років назад це Верховна Рада ухвалила це рішення, а бюро почало працювати як?
В 27 листопада 2018-го. В 2016 році було підписано відповідно цей законопроект президентом України, і тоді в 2016 році почалося створення. Ну, трішки потрібно було часу від моменту ухвалення закону до початку функціонування. Я вважаю, що головні досягнення – це те, що орган є повноцінним. Він має штат так невеличкий порівняно з іншими правоохоронцями, це 1600 людей загалом по Україні, працівників ДБР, але це висококваліфіковані працівники і це злагоджена робота територіальних управлінь і центрального апарату. Звичайно, що війна відкоригувала головні задачі, і ми з вами розуміємо, що такі територіальні управління, як Краматорськ, територіальне управління Миколаєва, вони зараз стикаються з іншими викликами саме в зоні бойових дій. Інші територіальні управління в різних регіонах України працюють, скажімо так, і виконують свої задачі з правопорушниками В інших регіонах, зокрема. І війна – це, як я вже зазначала раніше, це фіксація злочинів, це пошук виявлення зрадників і колаборантів, це зрадники, кримінальні провадження по зрадниках і колаборантах, які стосуються екс-народних депутатів, які на сьогоднішній день вже позбавлені і громадянства, і права називатися народним депутатом, але це не означає, що вони не повинні відповідати за злочини, які були скоєні, в яких вони підозрюються на момент, коли вони були і громадянами, і народними депутатами. Звичайно, що це перевірки територіальних центрів комплектування і МСЕК, все те, що говорить наша обороноздатність, повинна бути посилена. Новий виклик, який стоїть перед нами, але ви знаєте, що законодавці врегулювали, це самовільне залишення частин. Ви знаєте, що це підслідність ДБР, але в зв'язку з новими змінами, які ухвалені в законодавство, тепер головна задача ДБР – це не покарати військовослужбовця, який з тих чи інших причин залишив частину, а повернути його на місце служби. І ця робота проводиться, вона робиться. Тобто все те, що є в підслідності ДБР і пов'язано з правопорушеннями. До речі, якщо ми з вами будемо говорити просто про статистику, дозволю собі підглянути. За 2024 рік статистика говорить, що в ДБР майже 124 тисячі кримінальних проваджень. Із них більше 65 тисяч було відкрито тільки у 2024 році. Майже 7 тисяч направлено до суду за обвинувальними актами і майже 92 тисячі ще триває розслідування. Тобто обсяг роботи досить, досить великий. Але так.
Ну і, будь ласка, завершіть.
Так, але я сподіваюся, ну, ми інколи підглядаємо, відверто скажу, на соціологічні дослідження щодо рівня довіри.
От я про це якраз і на сам кінець хотів запитати. Ви сказали на початку нашої розмови, що правоохоронний орган доволі молодий. Зараз рівень оцінки у суспільстві на якому?
Ну, наскільки з останніх даних, які ми отримували, і ми про це також повідомляли у своїх соцмережах, це більше 40% довіри. Але, звичайно, що це не задовільняє ДБР, і працівники будуть робити абсолютно все для того, щоб ця довіра була на рівні 99%.
Що ж, ми зичимо вам 99,9%.
Дякую.
Нехай буде сотня. 100% повноцінних. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.
Вам спасибі.
Передавайте вітання вашим колегам і дякуємо за роботу. Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами в студії. Ми, друзі,